Доброго дня, мене чути?
Добрий день, так.
А, Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Зв'язочок, підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Е, Чуємо, бачимо, але трошки відео переривається.
Переривисто, а так що добре.
Угу. Дякую. А, скажіть, чи є суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, я на місці.
Дякую. М, А пані Марина, кого ви представляєте?
Е, Я розробник звіту з О В Д. Теж суб'єкт господарювання.
Угу, дякую. Угу. Отже, поки що в нас є тільки представники Міндовкілля та суб'єкта господарювання, тому, як зазвичай, даємо можливість громадськості під'єднатися, п'ятнадцять хвилин чекаємо. О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати.
Угу. Добре.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, вже десята година п'ятнадцять хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «Аграрна компанія дві тисячі чотири» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво свиноферми в селі, в селі Клинини Хмельницького району Хмельницької області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля.
який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки <clears throat> тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину сімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, пан Сергій Петращук.
Доброго дня. Петращук Сергій Олександрович, представник підприємства, начальник відділу охорони праці і захисту до навколишнього середовища.
Доброго.
Е, якщо потрібно, відеокамеру знімлю, але поганий інте- включу, але поганий інтернет, то
Ні, дякую, пан Сергій, цього достатньо. І пані Марина.
Да, мене звати Мушта Марина Андріївна, я провідний еколог Т В К «Центр Екопроект» та розробник звіту з О Б Д.
Дякую, пані Марина. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис до громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «Аграрна компанія дві тисячі чотири» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво свиноферми Клинини Хмельницького району Хмельницької області та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякую, гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.